Вітаю на каналі. Сьогодні у нас продаж автівки, може, комусь потрібно. Звертайтеся і забирайте. Початкова ціна, одразу кажу, 600 доларів. І давайте швидко подивимось, що да як. Отже, це у нас копійка. Плюс-мінус, як бачите, ціленька. Є трошки шпакля тут відійшла, є трошки іржа на порогах. З тієї сторони там знизу, тут дірочка є. Салончик. Салончик у нас сьомака і перетягнута торпеда, бачите, зробили як. З сьомаки у нас скло та електросклопідйомники. Навіть немає цих кутиків у задній частині. Двигун лежить у нас у багажнику. Тягнемо на МРЕО на шнурку. Ну, двигун, блок. І отак. По дві пружини з кожної сторони для підсилення вантажопідіймальності. Поварений є тут оцей стакан, я тільки не пофарбований і має трошки іржавий. І все. Отака машина. До речі, ГБО у нас вписано в техпаспорт. Маємо під редуктором підігрівач тосолу на 2 кВт, який від 220 вольт вмикається і підігрівається весь двигун з пічкою. Щодо двигуна, маємо 1,5 двигун, який не рідний, рідний маємо в багажнику. Але якщо є бажання забрати машину з двигуном, то 700 баксів. Оскільки переоформлюватися машина буде в МРЕО, нам потрібно цей двигун зняти, поставити блок і поїхати на переоформлення. Якщо хтось хоче отак от її забрати, маємо вже ціну в 9 тисяч гривень. Це без оцієї процедури. Головне, щоб двигун був у багажнику. Може, у когось є і знайомі, які там щось зроблять інакше, але мене це не хвилює. З двигуном 700 баксів і вона ваша. Якщо без двигуна, 600 баксів і вона ваша, з блоком з рідним. Але все, що в МРЕО, то вже мене не повинно хвилювати.